Хочу вас ознайомити з технологією очистки двигуна воднем. Це європейські технології, які представлені в Україні і вперше представлені в місті Одеса. Що це таке і навіщо воно вам потрібно? Дана процедура потрібна вашому авто для очищення від нагарів та сприянню зменшення розходу палива. Також чиститься сажовий фільтр, каталізатор, свічки запалення та багато іншого. Послуга потрібна для продовження життя вашого авто. Весь жовтень діє акція на водневу очистку двигуна 10%. Комп'ютерна діагностика входить у вартість даної послуги. Послуга триває десь приблизно годину, залежно від об'єму двигуна і не потребує його розбору. Додаткові послуги нашого центру – це комп'ютерна діагностика та озонування вашого автомобіля. А якщо коротше, наша компанія як зубна паста, котру ви використовуєте кожен день, для того, щоб ваші зуби були білими та яскравими.